Місце Москва, метраж 73 к, кімнати 2, санузли 2, дизайн Дмитро та Олена Коршунови. Фото Ярослав Лук'янченко. Коротенько, ця квартира знаходиться в новому житловому кварталі Онлі. Замовник – успішна ділова людина, яка багато подорожує і якій імпонує стиль готелю, мінімальний набір функціональних зон, об'єднаних в одному приміщенні, відсутність перегородок і дверей. Тут були виконані планування і ремонт від забудовника, які передбачали кухню-вітальню, дві невеликі кімнати і один санвузол. Але замовника це не влаштувало. В результаті Дмитро і Олена Коршунови повністю переробили обстановку, залишивши одну спальню з вбиральнею і ванною і облаштувавши кухню-вітальню для прийому гостей. Подробиця. Замовник попросив створити повітряний інтер'єр, щоб був максимально відкритий простір. Ми прибрали майже всі перегородки і розділили площу квартири на дві зони – громадську і приватну. У плануванні громадської зони практично нічого не змінилося. Об'єднана кухня-вітальня нас цілком влаштувала, на своєму місці залишився і гостьовий санвузол. Великі зміни зазнала приватна зона. Ми вирішили об'єднати спальню з вбиральнею і ванною. Таким чином у нас з'явився простір без дверей загальною площею 32 квадратних метра для особистого користування. Таке об'єднання спальні з ванною було можливо здійснити тільки завдяки тому, що житло має статус апартаментів. Тому узгодження перепланування не було потрібно, розповідає Дмитро Коршунов. Планування кухні йде в одну лінію, біля вікна розташували вбудований холодильник, духовка знаходиться під електроплитою, так як замовник не збирається нею часто користуватися і йому потрібніша робоча поверхня стільниці, також є вбудована посудомийна машина і витяжка, шафи стандартних розмірів, але як і більшість меблів в цій квартирі, кухня виконувалася на замовлення. Від обіднього столу замовник відмовився на користь масивного острова з барними стільцями. В обробці використовували мікс глянцевих поверхонь з натуральними матеріалами, поєднання чорного і білого з натуральними відтінками шпону, текстуру натурального каменю, тканинні шпалери в зоні спальні і перлинно-білий фоновий колір стін у вітальні. Оздоблення на стінах вітальні – це металізована штукатурка, однотонна, вона виглядає як перламутр. Вся фарбування на кухні, у вітальні і в коридорі обійшлася в 250 тисяч гривень з роботами. Це досить дорога обробка, але результат того вартий, каже дизайнер. Зверніть увагу, що в стіну інтегрований металевий профіль. Ми не стали робити будь-які панелі, а вирішили вбудувати в штукатурку металеві профілі, пофарбовані в чорний колір, і вирівняли все по ним, як по маяках. Далі ми вже нанесли декоративну штукатурку. Таким же чином зробили стіну, оброблену плиткою, нарізали її між профілями. Завдяки такому рішенню інтер'єр виглядає цікаво. Windows Data Layer, Windows Data Layer.
Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 03053 E5 056, 491 525 270 99 599. І звичайним рішенням для житлового простору стало повне об'єднання ванної та спальної зони, а також наявність овальної окремо стоїть ванни в центрі цього приміщення. Телевізор розташований таким чином, щоб його було однаково зручно дивитися як з ліжка, так і з ванни. Стіна виконана з панелей, глянцевий внутрішній контур зроблений з акрилової вставки, а самі панелі пофарбовані в білий колір. Зона повністю оснащена звуковим обладнанням, а всі необхідні елементи, ресивери і плеєри були заховані в тумбу під телевізором. За єдиною перегородкою з телевізором розташувалася велика гардеробна з інтегрованим в перегородку дзеркалом. У вбиральні є багато місця для розвішування одягу на плічка, окремі полиці під взуття і висувні полиці для зберігання аксесуарів. Ванна хоч і знаходиться в одному просторі зі спальнею, але розташовується на подіумі висотою 15 см. Подіум має приховане підсвічування для комфортного переміщення у вечірній час. Поруч з окремою ванною розташовується вбудована тумба з раковиною і велике дзеркало. Крім того, тут захований бойлер для автономного забезпечення гарячою водою всієї квартири. Санвузол і простора душова кімната розташовуються там же, за матовими тонованими скляними дверима, вся так звана мокра зона оброблена великоформатним керамогранітом на підлозі і на стінах з текстурою і фактурою натурального каменю. Всі системи зберігання виконувалися на замовлення. У передпокої розмістився великий вбудована шафа для верхнього одягу, у нього скляні тоновані двері, і якщо включити внутрішнє підсвічування, то можна відразу побачити, що знаходиться всередині. У гостьовому санвузлі одну зі стін повністю займає вбудована шафа купе. У ньому розмістилася окремо стоїть прально-сушильна машинка і залишилося багато місця для зберігання господарських речей. Окремо стоять меблі виконувалися на замовлення за ескізами дизайнерів, журнальний столик, тумба під кухонний острів і диван розроблялися в єдиному стилі спеціально для цього проекту. Тому вся вітальня виглядає максимально гармонійно і цілісно. Окремо купили ліжко італійської фабрики, килим і барні стільці консорт від Каріма Рашида. В інтер'єрі є дві великі картини, які створила художниця Марина Чернопазова. У вітальні ми розмістили полотно в східному стилі із зображенням тигра і дракона, сильне і активне за змістом, але в приглушеною стриманою колірній гамі. На стіні у ванні висить велика картина із зображенням природи і квітучої сакури. Вона сприяє розслабленню, говорить Дмитро Коршунов. Крім того, для декору вітальні ми вибрали керамічного пінгвіна від італійської фабрики Боса. Динамічний, Геометричний, в монохромних кольорах з додаванням золота. Він підійшов за забарвленням, стилем, настроєм і дуже сподобався замовнику. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, штукатурка, ойкос, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, праве ПР, меблі, вбудована шафа для верхнього одягу, веладо вітальня, оздоблення, штукатурка, ойкос, зоніт, керамограніт, атлас консорде, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, меблі, журнальний столик і тумба під беладо, килим, нойрісон, текстиль, штори, галерія Арбен, жалюзі бамбукові, Децолюкс, декор, боса, картина художниці Марини Чернопазової, Марічерс, техніка, аміп, спальня, оздоблення, шпалери, грандецо, підлогове покриття, ковролін, Асоціатед Веаверс, меблі, приліжкові тумби і стінові панелі в зоні, беладо, декор, картина художниці Марини Чернопазової, Марічерс, текстиль, штори, Валерія Арбен, жалюзі бамбукові, Децолюкс, техніка, телевізор Сюмсюн, освітлення, праві рефлов, відеокухня, оздоблення, штукатурка, ойко, стільниця і фартух, Рандекс, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, праве ПР, меблі, острів з акрилового каменю, Грандекс, барні стільці, консорт від Каріма Рашида, гарнітур, хоні фасади, беладо, побутова техніка, смет, Самсюн, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, атлас консорде, фарба, тікуріла, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, меблі, тумба під раковину і шафа купе для пральної машинки, беладо санфаянс, унітази і раковина, дюравіт ванна, абергардеробне оздоблення, шпалери, рандецо, дерев'яні панелі, беладо, підлогове покриття, ковролін, Асоціатед Веаверс, меблі, гардеробний гарнітур, беладо, текстиль, штори, галерія Арбен, жалюзі бамбукові, Децолюкс, всі розетки і вимикачі. Шнейдер. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.